В книзі Откровення апостол Іоанн описує лжерелігію, блудницю, Вавилон, мати блудницям і мерзотам земним. І з нею блудодіяли царі земні, і вином її блудодіяння впивалися ті, що живуть на землі, і в ньому знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. І ми повинні відрізняти релігію Вавилон від церкви. Віруючі вавилоняни сповнені гніву і ненависті до Божих людей і живуть цим світом, звикли до грошей і до красивого життя, поклоняються мамоні і несуть помазання цього світу, а не вчення Христа, служать не Ісусу Христу, а земним царям, і благословляють війни і все зло, і при цьому можуть називатися християнами. А ми повинні відрізняти Вавилон від справжньої церкви і вийти з Вавилона, щоб не брати участі у гріхах її та не зазнати покарань її. Щоб дізнатись більше, слухайте відео на каналах Салтаненко.